Вітаю вас, шановні друзі, брати і сестри. Пропоную сьогодні роздумувати над текстом, який написав святий апостол Павло. Його життя було сповнене випробувань, часто тривоги, переживання різнопланового. В нього були хронічні хвороби, він переживав переслідування, його утискали. В нього дуже багато різних випробувань було в житті. Але коли стежиш за його життям, то здається, що чим далі він живе, чим більше випробувань він переживає, тим міцнішим він стає на силі, на дусі. І коли читаємо послання, які він писав з в'язниці, вони дихають силою.
Він не виявляється ніде на сторінках його послань як немічний чоловік, в якого випробування, в якого проблеми, який дуже багато пережив, який багато разів було, кілька разів мало не помирав, який хворів і все інше. Ні, він дихає силою. Таке враження, що з дня в день він міцнів на дусі. І ті переслідування, випробування лише будували його. І пише послання він, в багатьох посланнях він підбадьорює церкву, але одне, один з текстів, який запав мені, хотів поділитися ним, він дає настанови для церкви, як і що потрібно для того, аби долати випробування. Бо одного, буває, випробування долають, і він падає або стає немічний, а хтось навпаки міцніший. І ті навантаження душевні, духовні, навпаки, ніби додають йому духовних, духовних м'язів, а він стає міцніший і може нести не лише свої тягарі, а й тягарі інших. Про це пише апостол Павло, і це буде натхнення, напевно, для багатьох із нас, чи не для кожного. Це текст, другий лист святого апостола Павла до Коринтян, четвертий розділ і три останніх вірші. Через те ми відваги не тратимо, бо хоч нищиться зовнішній наш чоловік, зате день у день відновляється внутрішній, бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимось на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Апостол Павло каже, що всі випробування, які зустрічаються в нашому житті, він це називає теперішнє легке наше горе. І він каже, що ось теперішнє легке наше горе, воно нищить нашого зовнішнього чоловіка. Наше тіло, можливо, наше здоров'я, воно під тиском зовнішніх обставин гріховного світу, під диявольським тиском, бо всі ж хвороби звідти, від гріхопадіння людини і від тих бацил, які продукує диявол, і всього недоброго і злого. Все недобре і зле від нього. І наш зовнішній чоловік, мається на увазі тіло, ми самі дещо нищимося. Але ось теперішнє легке наше горе і фізичні переживання, які є, апостол Павло каже, можуть приносити нам відновлення нашого внутрішнього чоловіка, нас самих справжніх. І він пише тут дуже цікаву справу, дуже цікаву річ. Теперішнє легке наше горе достачає для нас, поставляє для нас, приносить для нас, подає нам, і він ось пише цитату, безмірне багатство, в безмірнім багатстві славу вічної ваги.
Якби уявити безмірне багатство, то багатство, яке не можна поміряти, от в такому вимірі зовнішні складні обставини можуть приносити для нас, для нашого внутрішнього чоловіка, для нашого характеру, для нашої надії на Бога, для нашої віри, для нашого, для того, щоб відпадало все недобре і злого від нашого, для нашого вдосконалення приносять безмірну, безмірне багатство. Щось таке, як він пише, славу вічної ваги. Щось таке, що має вічну вагу для нас, що перейде разом з нами у Царство Небесне, коли ми помремо, в той інший вимір, в інший світ. Бо все фізичне і матеріальне, що ми маємо тут, воно не перейде з нами туди. Але апостол Павло каже, що переживання, які ми маємо, випробування, якими ми живемо, вони можуть принести для нас в безмірному багатстві, тобто в дуже величезному об'ємі, який поміряти не можна, в безмірному багатстві славу вічної ваги. Він говорить про те, що ми можемо щось набути тут, поки переживаємо випробування. Те, що має вічну вагу. І воно має, може бути не трошечки, як отак в пальці взяти, не чайну ложечку, а безмірне багатство, яке не можна поміряти або сказати якимось словом. Ми можемо вдосконалюватися всередині. Але для цього, як каже апостол Павло, нам з вами потрібно переживати теперішню легке наше горе. Чи буває горе легким? Напевно, ні. Горе, яке б воно не було, дрібне чи трохи більше, воно завжди горе. Це завжди сум, це завжди, завжди біль. Але порівнюючи з вічністю, порівнюючи з тим, що нас очікує, апостол Павло каже, легке горе, все, що на землі є, навіть е, смерть, яка приходить до нас, і це сум, це легке горе порівняно з вічністю. Цю тему продовжує апостол Петро, цю тему пише Яків, що випробування, які ми проходимо, вони з нас роблять, нас ніби виплавляють, вони нас роблять міцнішими, нас роблять справжніми людьми. Ми, ті, оті, що всередині, змінюємося в якийсь інший добрий образ. І як це можливо? Бо ж буває, що якісь випробування одного справді зміцнюють, а інший ламається під ними. І я згадую дуже яскравий приклад Давида, пам'ятаєте, скільки переживань він пережив, скільки горя в його житті було. З самого початку виклик стати перед Голіафом. Потім, коли він був царем, скільки, коли Бог його помазав на царя, і він ще не став ним, скільки він втікав від Саула, скільки він біди пережив, скільки втрат він пережив, скільки його близьких друзів померли за нього. Священник, який віддав йому, подав, дав йому їсти і дав йому меча, загинув. Це все лягало тягарем, напевно, на Давидове серце. Ті, хто були, він втрачав близьких рідних. В нього були багато проблем в сім'ї. Він переживав багато горя. Часто народ був, був у конфлікті, війна, скільки воєн він пережив.
Але коли ми дивимося на Давида, він з цих випробувань виходить сильнішим, міцнішим. Бог називає його чоловіком по серцю своєму. Давид, бувало, навіть згрішив, і все ж велике горе для нього було. Він лежить, поститься, плаче. Він молиться до Господа, шкодуючи про свій гріх. Навіть гріх і падіння, яке в нього було, це було горем. Але це було горе, яке будувало його зсередини. Він набував в незмірнім багатстві славу вічної ваги. І Бог його називає другом своїм. Але паралельно його, його історії йде історія Саула. Бог його вибирає, дає йому духа свого, дає йому благословень. Але стається випробування гордістю, гордістю, що люди скажуть, багато іншого. І дуже швидко, два роки царювання, і Саул починає грішити. І щоразу більше. І, здається, подібні випробування були і в Давида, і в Саула. Але Саул зламався і закінчує життя своє безславно, без Божого благословіння, а Давид навпаки зміцнюється. Як їм це вдалося? Ми читаємо про апостолів. Був Юда, який був біля Ісуса Христа, Юда Іскаріотський, який ходив з ним і дивився на Ісуса, але ми знаємо його кінець. Але поруч з Христом був Петро, Яків, Іван. Потім апостол Павло пішов за, Христ, за Ісусом Христом Бог, і Христос його покликав, вже навіть не будучи в тілі на землі. Вони були міцними, вони були сильними. Як? І апостол Павло в цьому тексті пише: це все можливо для нас лише тоді, коли ми дивимо, не дивимося на видиме, а на невидиме. Бо видиме дочасне, невидиме вічне. Наші очі мають бачити більше, ніж просто в фізичному вимірі. Ми маємо розуміти, що за кожним випробуванням закінчиться. І як Бог обіцяє, перше послання до Коринтян десять тринадцять, досягла вас проба не інша, тільки людська, але вірний Господь, який не допустить, щоб ви випробовувались більше, ніж можете. Випробування закінчиться перемогою Бога, Божою, нашою перемогою. Коли ми бачимо кінець випробування, коли ми бачимо, заради чого ми, коли ми бачимо Бога, дивимося на Ісуса Христа, бачимо на віру і на вічність, ми здолаємо всі випробування. І вони будуть для нас, для зміцнення. Ми будемо перетворюватись на чоловіка по Божому серцю, і вони нас не долатимуть. І навіть коли ми падатимемо, ми вставатимемо. І це буде слугувати нам для духовного досвіду, для того, щоб ми інших могли нести і допомагати. Але нам потрібно знайти перед своїм поглядом оце невидиме, вічне, цінне. І тоді, долаючи випробування, ми скажемо, як апостол Павло, це легке, теперішнє, легке наше горе, яке служить для чоловіка, для нашого, для зрощення нашого внутрішнього чоловіка. Хоча в цей самий час наш зовнішній чоловік те, що вмирає, те, що старіє і терпить біль, випробування і біду. Побажаю в сьогоднішній день для нас усіх, терплячи горе, мати надію. Терплячи горе, бачити перед собою Христа і вічну славу. Лише так ми зможемо допомогти людям, які навколо нас, в потісі, в підтримці. Лише так ми зможемо самі змінюватись в образ Бога Христа. І лише так ми зможемо допомогти нашій країні, яка в біді і в переживаннях. Нехай Бог зміцнить усіх нас. Переживаючи теперішнє горе, маємо перед очима Христа, маємо віру в серці, і тоді наше горе буде легке, і ми його здолаємо. Амінь.